Що, друзі, сьогодні робимо? Сьогодні робимо декоративочку. От наші образці. От перший образець. Це у нас робиться зі стартової шпаклівки кісточкою. Кісточка 90 і така дугами. Радуга. Я б сказав, така напіврадуга. От така вона у нас. Йдемо подивимося на стіну. Вона чим хороша, що під нею не потрібно дуже сильно готувати стіну. От наша стіна. Тут вона трошки була не дуже, я перетягнув сітку з клеєм. Тобто вона не ідеально рівна. Ну, в чому прикол? Я тягну стартом і потім кісточкою поверху наношу. Просто розмащую то, що наніс. І ще смисл в тому, що воно пряче деякі нерівності. Що зараз відбив верхню лінію. Зараз поклеїмо скотч і будемо маслати.
Так, друзі, от вийшла така декоративка у нас. Типа радуги. Такі полурадуга. Тут так само хаотичні рухи, ну, менше більше, щоб не повторялося. Ось така річ. Наносив це все діло кісточкою 90, по ширині 90 мм. Наношу невеликими кусками, тобто пів квадрата наніс, розмастив. І так далі, і так далі. Ось така річ. Ну, дивимося, що далі у нас буде. Так, друзі, що у нас в цій кімнаті? В цій кімнаті у нас теж декоративка кісточкою. Ну тут не хаотичні рухи, а типу полудуга я робив. Отак. Типу радуга. Радуга кісточкою. Так само це все діло робив стартовою шпаклівкою. І в кінечному рахунку покрасили це все діло білим кольором.
Така, друзі, історія. Все ми тут пофарбували, закінчили. Зараз поставимо фурнітуру на електрику, поставимо на місце батарею і все. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Всім пока.